Доброго ранку, шановне товариство, шанувальники природи, грибів, Карпат. Вітаю вас! Слава Україні! Героям слава! Слава З С У! Сьогодні двадцять восьме червня дві тисячі двадцять третього року. Вітаю всіх з Днем Конституції. Ми з Тасою і з товаришем сьогодні знов пішли в Карпати. Подивимося, що нас сьогодні чекає. Всіх вдалих нам пошуків. Пройшло п'ять хвилин наших пошуків. Щось не видно ні мухоморчиків, нічого, але є ось такий красунчик. Червонячок. Молоденький. Але вже погри, ага, разом і другий. Так. Два червонячки. Йдемо далі. Оу! Два червоних! Так, ще десять хвилин. Тася чуть не збила мені білого грибочка. Ось такого поїдженого, але білого. Можливо, пару знайдемо. А це що? Мухомор. І це мухомор, напевно. Так. Ну що ж, йдемо далі. Пройшли ще п'ятнадцять хвилин. Трохи чер-, трішки червоняків назбирав. Молоденьких. Зверху йду, думаю, товариш іде і бачить, думає, що то біленькі. Підійшли ближче, то такі красунчики, мухоморчики. Бачите, повилізали. А де мухомор, там білий, йдемо шукати, можливо, вон ще. Можливо, є і білі. Все до того Йде, ми йдемо дивитись. О, ще мухоморчик. Тася, шукай, шукай грибочки. Товариш ходить ближче. Де? О-о-о-о-о-о. Мені вроді здається, що це ствердилося. Дивіться, які красунчики. Так і є. О, які бубочки. Красотунчики. Два. Так і два. Йдемо далі. Гляньте, які мухоморчики ростуть. Тут, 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 а тут які. Один в один. Біленьких нема. Йдемо далі. Пройшли півгодини. Майже нічого нема. Вон такий молоденький один. Білячок. І все. Йдемо далі, подивимось. А! Так, пройшли ми ще з півгодини. Грибочків, на жаль, немає. Ні наверху, ні в низах. Сонечко світить, волога є, а грибочків нема. Не знаю чому, ще чотири дні тому трішки було, а сьогодні немає. По одному молоденький вилазить, а щоб масово не бачу. Йдемо ще в один молодняк, можливо, там трошки краща картина буде. Тася! Таська! До мене! Таська! Фух, ще п'ятнадцять хвилин пройшли. Зайшли такі молоднячок березовий. Ну і на те, що сподівався, є. Ось такі сімейка червонячків. Три штучки. Красені.
Беремось до діла. Ось і закінчилось наше тихе полювання. Результат невтішний, але прогулялися, подихали свіжим повітрям, Таська набігалась. Ось мій результат є. Десь шість білих, десять червонячків. Та й на засмажку хватить. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Гарного всім дня. І ще раз з Днем Конституції. Слава Україні!